Сьогодні хотів пороздумовувати з вами над місцем Писання, і це книга Берешит, перша книга Писання, яку ми маємо, це книга Буття. І ви всі знаєте ці історії, але це дуже повчальні історії. І хочу доповнити своєю промовою коротенькою, але хочу, щоб це збудувало вас. Господь показував упродовж всієї своєї історії, бо це його історія, це історія людства, це історія творива Божого. Подивіться, як все він прекрасно зробив. Він зробив Гімалаї, він зробив у Катманду гору Еверест, він зробив Ніагару, він зробив різні, різні, він зробив космос. І подивіться, коли це все він зробив, зорі, небо, сонце, він поселив на землю людину. І людина була створена з определенною целью. Є ціль у кожного з нас. Дякую Вані, який розказав нам ціль принести плід, навіть бджілка, яка є маленька між якимись на планеті поселеним, але вона приносить свою користь. То наскільки більше людина? Людина – це вінок творива Божого. У людині ми можемо побачити якісь відгуки божественності. Це воля, це бажання і рух до кращого. Це прогрес, не регрес. Але щось сталося і щось розділило нас із Богом, і це був гріх. Це порушення правил Божих. Якщо Бог задумав до людини якусь річ, і людина це не знає або знає, а не виконує, то це не приносить славу Богу, це навпаки руйнує усе. І приносить тільки біль людству. Людина від цього буде потерпати, Царство Боже, і Бог сумує, має великий смуток за людину, але дає людині вибір. У цьому є і любов, коли є дві різні речі і є вибір. Так сталося, і Бог поставив людину на землі, і людина почала ширитись, і дійшла до того, що почалося руйнування усього Божого плану. І сказав Господь: «Знищу людину». І стався перший великий катаклізм на планеті, це був потоп. Але вижили люди, і Бог заключає домовленість із людиною, і цю людину звати Ной.
Це заповіт з Ноєм, щоб ви не руйнували то, що навколо вас, щоб ви не пили крові, щоб ви не вбивали, бо від людської руки має бути потім поразка до тебе. І інші заповіті Ноя, ви можете це дослідити і подивитися, що пише. Але був такий великий, мужній, і від нього написано у 8 главі Буття, 8 стих, 10:8, написано: «Куш народив Німрода, він був розпочав на землі велетнів». Були великі воїни, славні, і їхнім батьком фактично став Німрод. І потім з його роду, ми побачимо, розширилася людська раса. І вони почали робити таку річ. І це написано в Буття 11. І була вся земля одна мова, і вони всі були єдине, одне. І сталося, як рушили із сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: «Ану, зробім цегли, добре її випалимо». І сталося, цегла ця для них замість каміння стала, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: «Тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до небес буде. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі». Зійшлись люди, подивилися, є рівнина, і сказали: «Давайте зробимо собі ім'я аж до небес». Це на щось вам натякає? Хто це захотів зробити колись? Звідки цей запах зробити собі, для себе, мені, моє? І щоб ми залишилися на одному місці і не розпорошилися, і не йшли нікуди. Добре нам бути тут. Я одне хочу вам нагадати. Я прошу, щоб вивести на стіну Боже повеління, яке Бог сказав людині, коли Він її створив. Це написано в Буття 1:28. Тут написано такі слова: «І поблагословив Господь Бог, сказав їм: розмножуйтесь, плодіться». Це ми сьогодні говорили про мам. Це функція мами. Потім він говорить: наповнюйте всю землю, розпорошіться, підіть по всій землі. Що сказали люди на Вавилонській вежі? Щоб ми нікуди не пішли.
Тобто порушення Божої правила Божого. Якщо Бог каже: «Плодіться і йдіть, і це для вас», людина горда починає брати то, що Бог сказав, треба робити, і робить навпаки. І навпаки, він знає, що не треба робити, чому Бог не радий, да, і не хоче того, і починає працювати з цим. Я на цьому прикладі хочу сказати, коли прийшов гріх у життя наше, і ми пізнали закон, навіть люди, які не читають Біблію, вони знають закон, як треба і як не треба. Як у цьому прикладі. Якщо Господь сказав: «Плодіться і ідіть по всій землі», люди грішні сказали: «Ми зробимо собі ім'я, ми станемо подобні Богу і не розпорошимося нікуди, і не підемо нікуди». Що стається тоді, коли порушається закон Божий? Приходять наслідки, обов'язково. Не за те, що Бог злий. Бог дуже добрий. Бог за то і дав нам ці правила, щоб ми розуміли, що нам буде дуже добре жити, коли ми будемо їх знати і виконувати. Коли ми будемо бажати догодити Богу. Фактично, ця ціль життя людини – догодити Богу. Як ви можете догодити своїй жінці або чоловікові? Ви давно дивитеся, що ваша жінка наблюдає за якоюсь річчю, і вона це хоче, але тепер не виходить. Якщо ви дійсно зробите це для неї сюрприз, підете, ви купите це, ви знаєте її розміри, ви догодите їй, правда? Це такі мізерні приклади нашого життя, як ми можемо догодити ближньому, рідному, брату. Дуже багато речей пройшло у нас у житті, коли ми не стояли ні на межі, бо треба було там робити якісь речі з землею, ні у інших якихось речах. Як це добре, коли люди стають кращими, бо ти поступаєш по-Божому. Ти дійсно живеш Божими істинами, ти досліджуєш Писання, і ти точно знаєш, якщо ти так поступиш, це догодить Господу. Я не хочу, ще раз вам нагадую, сказати, що цим ви будете спасатися. Ми спасенні кров'ю Ісуса Христа. Ніхто не може перевершити Його великий подвиг. Це перемога була на хресті, ви спасенні. Але це тільки старт. Ми сміялися з хлопцями і дивилися на молитовному зранку. Хто з вас шофер, і ви знаєте, коли у вас закінчилися, можливо, тут в Швейцарії це інакше, але буває, закінчується бензин. І ви хочете доїхати до заправки. Знаєте хитрість, ви берете стартер, і на стартері 100 метрів, 100 метрів, 10 метрів, який акумулятор сильний. І ви стартуєте, і ви... От це стається якось із християнами, які прийшли до Господа, і вони якби увірували, вони стали їхати. Почалась рух, якийсь почався.
Але воно не переходить уже на генератор і на всю систему. Стартер – це тільки початок. Це дійсно альфа і омега. Господь наш єдиний, Він початок і кінець. Ми на Господі йдемо. Але Господня сила настільки велика, що ми можемо уже на противагу. Це неправильний приклад Писання, і він нам покладений в буття для того, щоб ми навчились якось жити. Що ви знаєте, що Господь хоче від вас, але вам настільки важко, ви боретеся. То я закликаю сьогодні, якщо в тебе є боріння, якщо ти ще на тих стартерах кудись їдеш, я хочу, щоб ти дійсно мав повні духовні баки. Щоб ти не просто їхав, а ти міг когось іще й підвести. Щоб люди навколишні не сміялися з тебе, так? Це дуже смішно виглядає, але от безвиході це люди працюють і роблять. Господь сьогодні сказав у Филип'янам 4:13: «Все я можу у тому, хто мене підкріпляє». А це є Ісус Христос. Апостол Павло дуже великий приклад для мене. Він багато знав, бо йому Господь це відкривав. Це друга школа наша. Перша, знаючи, що Він хоче від нас, робити так, як це Він хоче, і тоді буде прекрасно. Друге, ми можемо дуже чітко не розуміти, куди Господь веде нас, і не чути Його. Чому це стається з християнином? Бо коли ви чули голос Бога і йшли каятися, ви точно чули Його. Якщо навіть сьогодні я вийду і включать запись в телефоні десь на якійсь, ви точно будете знати, що це я говорю. Чому? Навіть якщо мене не буде. Ви дуже чітко знаєте навіть мою неправильну вимову, ви будете знати мої інші якісь речі. Так? Це дуже-дуже важливо. Це наша ідентифікація. Ми можемо один одного розуміти, це він або не він. Так само з Богом. Що для вас є голосом Бога у вашому житті? Коли вам Він говорив, якось так стається, чим більше ви перебуваєте з людиною, тим більше, навіть без слів, іноді чоловік і жінка можуть купити один продукт, не домовляючись, принести в хату. І той хліба свіжого купив, і той. Чому? Вони знають общу справу. Вони розуміють, кому як треба. Вони знають вчасно. Господь закликає нас до тих тісних стосунків, але вже в церкві. Уже в церкві.
У церкві існує така гармонія, коли ми можемо робити спільну справу і мати ту духовну синергію. Це підсилення. Ми можемо дійсно один одному любити, сочувствувати. І це якраз ідентифікує нас у цьому світі. Жодного інститута на планеті не існує. Збери 100 людей і дай їм якусь спільну справу. Через деякий час вони просто один одного перегризуть і будуть воювати за первенство, за якісь інші методи. Чому до сьогодні церква існує вже стільки тисяч років і вона не може розпастися? Чи бувають і у церкви якісь переживання, проблеми? Та дуже багато. Як брат Ваня розказував нам, як і у вулику, бувають свої якісь хвороби, ще щось, але є основа, є та сила, є ті повні духовні баки, щоб ми не були схожі на тих людей, у яких був Німрод, який сказав: «Ми зробимо це для себе. Ми зробимо це в ім'я своє». Ми пережили це, це прошле наше, коли були плакати «Слава тому, слава сьому». І де тепер ці всі, кому воздавали славу? Слави єдиної достойний Господь, так? Ми хвалимо Господа за Його перемогу, Він воскрес, і Він завжди може нам сочувствувати, Він завжди нас поведе туди, куди Він захоче нас вести, бо Він краще знає, де ми маємо бути. І тепер це дає нам змогу взяти і мати таку, зняти напругу життя. Я запрошую, щоб ви після сьогоднішнього зібрання зняли напругу життя. Бог знає краще, і Він ніколи нікуди не опаздує. Ви побачите по життю Ісуса. Ісус Христос ніколи нікуди не спішив. Просто читайте уважно Біблію. Ніколи ви не побачите Ісуса, який кудись опаздує або біжить. І запам'ятайте, Він ніколи нікуди не опоздав, не спізнився. Жодного разу ви не побачите. Один раз така була кумедна, прийшли до нього, прибігли, твій друг захворів, швиденько, а він іще там сидить. Це для слави Господньої. От я закликаю вас, щоб ви довіряли. Це слово сьогодні особливе для вас. Якщо Господь там сказав: «Ідіть, проповідуйте». Сьогодні противник хоче, знаєте, що би церква зробила? Не йдіть нікуди, вам тут добре. Нікому не говори, ти спасся.
Давайте відкрити наші серця, давайте відкрити наші знання. Якраз я говорю, кожен із вас може бути Біллі Греймом на своїй вулиці. Я не знаю, про що говорити. От про те, що ти знаєш, говори. А що не знаєш, кажи справедливо: не знаю, будемо досліджувати, будемо читати. Це повеління Ісуса Христа. Ціль нашої церкви – це євангелизм. Ми дійсно сьогодні можемо шукати людей, кого шукає Бог. Якщо Бог кличе людину, ці люди будуть приходити до нас. Ми їх будемо огортати любов'ю, розуміти. Ми їм будемо допомагати в різних фізіологічних речах. Але основне, що може церква зробити, це основа. Це дійсно Євангеліє. Ти грішний, Господь святий. І для того, щоб тобі бути з Богом, тобі треба зняти гріх з тебе. І це зробив Ісус Христос на хресті. Слава Йому за це. Я хочу ще раз сказати, у нас сил своїх немає, але якщо Господь нас призвав, і це є дійсно хрещення Духом Святим, щоб ви знали, не інше, не інші знамення, які сьогодні люди потягають. Єдине хрещення Духом Святим – це сила і сміливість проповідувати того, хто був мертвий і воскрес. Це Писання. Читайте в Дії святих апостолів. Коли апостоли сміливо пішли і розпорошилися, і сьогодні Євангелія дійшло до края землі. І ще є, я сьогодні повернувся, не сьогодні, вчора ми повернулися, вночі. Місіонерський саміт, який був, і ми говорили про євангелизм у всьому всесвіті. Сьогодні планета, слава Ісусу, горить Євангелієм. Сьогодні люди спасаються. Ще декілька племен не пустило нас, як віруючих. Але це тільки час. Час покаже. Ми йдемо туди. І, можливо, у когось із вас іще раз горить серце. Це тема моя. Що Господь хоче від тебе? Сьогоднішня моя тема. Що Господь хотів від людини? Розмножуйтесь і розпорошіться по землі, керуйте нею, буде вам добре. Робіть літургію, тобто робіть поклоніння. Подивіться, що кожному дереву, щоб почало рости, там треба корінь, там треба влагу, там треба сонечко. Так само для християнина. Що сьогодні хоче Господь від нас? Щоб ми зробили так само, як Він хоче від нас. Якщо ви сьогодні тут народилися, а Бог вас кличе кудись інде, ми тільки будемо вас благословляти, тому що це план для тебе в житті або для твоєї сім'ї. Якщо Господь тебе призвав працювати тут, у помісній церкві, повірте, тут ніхто вам цього не заборонить. Ти можеш тут розвиватись, ти можеш тут дійсно якісь робити ошибки, але ми можемо це проходити разом. Нехай Господь ще більше і більше збудовує тебе.
Якщо ти це не будеш робити, якщо ти, пізнавши Бога, не будеш трудитися на Його ниві, чим це грозить для тебе? Ти просто будеш чахнути. Це ті кліщі. Ти будеш воювати проти своїх проблем у житті. У тебе буде проблема за проблемою, ти будеш виходити, нібито вже якась проблема закінчується, а тут намалювалася інша. І диявол знає, що людина шукає комфорту. Коли ти ради Христа виходиш за межі свого комфорта і кажеш: «Я, Господи, хочу трудитися для Тебе», просто відкриваються небесні комори. І Він каже: «Я наповню їх. Я переповню тебе такою жадобою до слова, що з тебе буде литися». Як колись із тої самарянки, блудної жінки, з якою Ісус не соромився стати і поговорити, бо ця жінка бажала його. І коли вона почула, що вона зробила? Вона побігла туди, де колись її унижали. Це зробити то, що Господь хоче від тебе. І вони прийшли і вже мали стосунки з Господом. І дуже-дуже багато прикладів, я не буду вас затримувати. Я дуже дякую Богу за цей час, коли ми можемо разом один одному служити. Я дуже вдячний Ісусу Христу за прощення кожного з вас. І мрію тільки одне, що дуже швидко лине час. Ми вчора говорили з цим хворим раковим чоловіком. Я ще раз нагадую кожному з вас, як і нагадав йому. У нас одне життя, не дві. Тепер потренуєшся, а інше будеш жити. Вхопися за цю насолоду життя. Кожен день іде. Ми зараз продовжимо цю тему уже за столом з кавою. Зараз, якщо ви залишитеся, ми будемо мати ще дуже глибокі роздуми над якоюсь темою. Але сьогодні моя маленька до вас проповідь. Пізнавши Бога, ти вкусив, як добре і солодко жити з Ним. Ти просто улюбленець Божий. Ти найкращий і найкраща його донька і син. Чому? Бо його син Ісус поселився в твоєму серці. І Він бачить і знає кожен день, який має бути в тебе в житті. Його ще не існує, а Він тебе вже чекає завтра. Для нього він уже існує. І він каже: «Я приготовив тобі завтра. Не переживай. Роби, що від тебе залежить, 100%. Це не означає сісти і нічого не робити. У тебе є якісь бажання на серці, говори з ним про них. Він же ж знає бажання твого серця. Не соромся з ним говорити, як з твоїм батьком. Він знає це все. І не дай противнику себе обдурити.
Нехай ця проповідь лунає впродовж цілого тижня у вас. Ідіть, пам'ятайте, ми, як дійсно в тому вулику, маємо свої функції. Нехай благословить Господь вас до свого труда, і коли ви вкусите, який добрий Господь у його труді, ви ніколи оттуда не повернетеся пустими. Будемо молитися.